Так, всім привіт. Кенго зараз покажу. Значить, друзі, що по Кенго? Це 2010 рік, але розмитнили, блін, його 9-м. Ну, але то таке, то не так важливо, який вона рік. Кенго Рено. Цікава така хазяйська машинка, зараз детально розповім. Цікавий дуже колір. Він якийсь переливається. Він то темно-синій, то якийсь синьо-зелений. Такий цікавий досить колір. І цікава така комплектація, хоч і не багата сильно, але ніби все необхідне для дядька є, для мужика, все, що необхідно нею робити, можна робити. Кенго 9 рік, будемо говорити вже так, 9, не 10. Пригнана зі Швейцарії, це 1.6 Benz, К4M. Простий, нормальний, добрий бензиновий двигун. Він без фазорегулятора, вона на п'ятиступінчатій механічній коробці. Ще не готова, показую вам не готова, така як є. Треба хімчистку робити, там прокапувати подряпинки, треба щось по ній ремонтувати. Не глобально, але ну, покажу вам, як є. 232 тисячі в неї оригінального пробігу. Так, давайте так. Машина не замучена. Перше, що хочу сказати. Багажник адекватний, гарний. Так, то ковпак від моєї дачі лежить, бачите, треба забрати. Полочка присутня, пластмаси не подерті, як в них часом буває такі страшні, що капець. Домкрат, все на місці, все гарненько. Тобто домкрата купувати не потрібно. Понизу маємо фаркоп, маємо оригінальну запасочку. Ніколи жодного разу не використовували. Пластмаси тут не побиті, не потрощені. Маємо на дві сторони двері. Ось, будь ласка. Ну, тут гармидер, треба прибрати, постелити коври, щось поробити трішки. Є отакі полички цікаві. Стеля бруднувата, але не подерта. Є отакі полички гарні. Сидіння, ну це без хімчистки, друзі. Ви зважайте. Що тут у нас кермо від якоїсь дачі? Так, сидіння, бачите, в якому стані? Сидіння гарні, мають ізофікси. Автомобілю 4 подушки airbag. Чи дві. Тут столики є, які приховані за цією штукою нікому не потрібною. Бачите, тут столик, тут столик присутній. По сидінню є отакий нюанс. Ми зашиємо, завеземо до дівчинки, хтось туди щось таке велике об'ємне поставив. Зробили беку таку на сидінні. Карманчик пошиємо, зробимо гарний. Тут чохли колхозні, але під ними сидіння зато збереглися просто в топовому стані. Маркер беремо в карман відразу, вам не віддам. Підлокітничок. Що, п'ятиступка. Кнопки на магнітолі витерті. Чому вони витираються? На них продаються окремі комплекти, друзі. Тут софтач покриття, яке просто облазить. Аукс тюльпан.
Що тут? Аербеги, два штуки в неї присутні. Кермо ми пофарбували, воно було, в принципі, непогане, але ми вирішили зробити ідеальним. А кондиціонер, мультикермо по магнітолі, ключик отакий. Ну, така кенгурик. Без підготовки, друзі, без підготовки 6600 доларів. Що треба зробити? Поліровка, прокапка. Це перший момент. Підполірувати фари, тому що в них, ну, вони пластикові, проблема, підполіруються, будуть гарні. Далі по салону хімчистку потрібно зробити, коври постелити. Зчеплення, я щойно проїхався, воно абсолютно адекватне. Я не бачу сенсу його міняти, воно бере трішки вище, але ну, змінювати поки що вважаю, що потрібно їздити і не морочити собі п'яту точку. Також по сервісу. ГРМ для себе треба замінити. Також по сервісу я би зробив заміну прокладки теплообмінника, тому що я бачу, що тут антифриз сам чистий, але трішки є, плаває невеличка така емульсія в бачку, значить треба вже... Він тут знаходиться, теплообмінник, він коштує в зборі 1900 гривень, не космічні бабки, тому треба, я вважаю, треба його зробити і замінити. Ну і. Та й все. Комплект ГРМ, комплект теплообмінника, масла, фільтри. По ходовій проїхався ніби адекватно, не скажу щось погане. Зима добра стоїть. Датчик світла, сенсор дощу, поліровка, прокапка, арка, прокапка і поліровка. Нічого страшного на ній немає. Ну, якось так. Релінги, до речі, оці прикольні з поперечками такі класні. Я вважаю, що це дуже крута річ в загальному, тому що багато є кенго продаються без них. Я не знаю, скільки оригінальні такі вартують. Вони стають поперек автомобіля, можна перевозити як різні кунги на ньому, можна велосипеди ставити, там можна будь-що перевозити, хоч вона трішки зависока для велосипедів, ну, але сама по собі річ дуже міцна, надійна. Будь-який багажник, мені здається, що тут вантажу мені ніби так, якщо то до 400 щось кілограм. Бачите, вона раз і переставляється на ту сторону. Ніби щось до 400 кілограм вантажу можна сюди ставити. Я не пам'ятаю точно, якщо в загальному, тобто на два релінга. Ну, якось так. Ігор там мене просив зняти відео. Ігор, ви передивіться, якщо вона вам підійде, то будемо говорити. Клімат-контроль, сервіс провести, хімчистка, полірування відновлююче, комплект ремня ролика ГРМ, помпа, звичайно, олива, фільтри, ходова нормальна, можливо, якийсь пильник, сальник треба буде замінити, треба буде подивитися вже в процесі заміни ГРМ. Я кажу вам, як є, там, хто хоче слухати казочки про Невмирущі автомобілі, які ніколи нікому не потрібно обслуговувати. Ну, можете слухати, будь ласка, я не прихильник таких казочок. Кожна бушна автівка потребує до себе якоїсь уваги і обслуговування. Тому не вірте тим, хто розказує, що в мене нова автівка, ти зараз купиш і нічого ніколи робити в ній, ремонтувати не будеш. Не буде такого. Це все старьо, вибачте, об'єктивно, яке потребує якоїсь уваги. Я завжди кажу так, за період експлуатації приблизно 10% від її вартості ви в неї вкладете, якщо ви придбали за умови в хорошому стані автівку. Тому ось так. Так, що у нас тут? Тут просто книжечки її лежать. Коротше, народ, цікаво, наберіть. А, фаркоп же ж десь ще має бути. Це на фаркоп. Це що це? Не знаю, що це. Ну таке. Швейцарська вода. <laughs> Коври треба постелити. І кататися. Отака тачка, отаке кенго в такому стані. Всім добра, всім пока.